Усім привіт! Ми з вами створені Богом. Серед усіх живих істот тільки ми, люди, є родом Божим, адже Бог вдихнув свій дух саме в нас. Тільки у людей є безсмертні дух і душа від нашого Небесного Отця, що й робить нас образом і подобою Божою. Це перший і найголовніший факт, чому мавпа не є нашим прабатьком. Всі тварини створені кожен за своїм родом. Мавпи за рода мавп, динозаври за своїм родом, а ми, люди, безсмертні у своїй духовній сутності та створені жити вічно. Ми є Божим родом і Його сім'єю. Тому Син Божий Ісус Христос, первісток, що й воскрес із мертвих. Він перший отримав своє нове, досконале і безсмертне тіло. Ісус довів, що Він не просто смертна людина, а Він Боголюдина. Для нас Христос є прикладом. Він наш шлях, істина та життя. І якщо ми йдемо Його шляхом, тоді воскреснемо як Христос і отримуємо нові тіла для вічного життя. Перетворення людини на божественну природу є реальним і доведеним Христом. За всю історію ніхто і ніколи не бачив, як мавпи перетворюються на людей, адже це неможливо. Усі розуміють, що всі складні машини не з'являються в результаті випадковостей, тобто самі по собі, а створюються за словом, інструкцією та чітким планом від своїх виробників. Усі живі істоти мають такий прописаний мовою генів код від самого Творця, який зберігається в ДНК. Саме ці записані в ДНК інструкції визначають, який організм складатиметься з цих клітин. Наприклад, людина чи мавпа. У мавпи та людини зовсім різне призначення від їхнього Творця – Бога. Людина безсмертна і створена для перетворення на божественну природу і виконання слова Творця. Сучасна наука генетика відкрила, що саме слово чи інструкція передує появі живого організму. Саме слово визначає, який це буде організм – мавпа чи людина. Все це підтверджує біблійний факт. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог, і все через нього почало бути. Таким чином, усе створено і керується Словом Божим, і це доводить Його всемогутність.